Вогонь на Донбасі не припиняється ані на мить. У Луганську терористи обстріляли східний житловий квартал, а у Донецьку вибухи лунали по всьому місту. Снаряди влучили у нафтобазу, житлові будинки та торговельні центри. З середи на четвер у Луганську та Донецьку загинуло щонайменше двадцятеро мирних жителів. Тим часом українські вояки впритул наблизилися до Луганська. Вони намагаються взяти під свій контроль східну його частину.
Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. Вогнем з мінометів та Б М двадцять один «Град» було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка.
Тікаючи від сил АТО, терористи продовжують заміновувати українські міста, вибухівками нашпиговують навіть дитячі іграшки.
Особливо хочу наголосити батькам та дітям, які живуть у зоні АТО. Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки, навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними.
У свою чергу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв обладнати усі українські блокпости навколо зони АТО відеокамерами. Мовляв, це треба для того, аби не допустити завезення зброї у зону конфлікту. Також камери фіксуватимуть усіх, хто заїжджає та виїжджає у захоплені терористами міста. У антитерористичному центрі заявили про затримання одного із чиновників Луганської обласної адміністрації, який давав вказівку своїм підлеглим перекривати дороги, аби в регіон не могли зайти бійці Нацгвардії. Та неспокійно не лише у містах Сходу, але й на україно-російському кордоні.
Протягом ночі на кордоні відбулися збройні сутички з диверсійно-розвідувальними групами. Фіксувалися випадки порушення повітряного простору України авіацією Збройних сил Російської Федерації.
Під час атак терористів та росіян за минулу добу на Донбасі загинуло дев'ятеро наших військових, вісімнадцятеро поранено. У свою чергу українські силовики звільнили із полону бойовиків тринадцятьох наших бійців. Про це заявив командувач військ оперативного командування «Північ» Ігор Колесник. За його словами, військових допомагали звільняти афганці та бійці добровольчого батальйону «Айдар».